Потрібні дії, дії для того, щоб не було цієї війни. Тому що війна не, не тільки в нас, вона може бути кожної миті і в них. І на це треба дивитися е, очима, а не в прозорих окулярах.
Я думаю, що вчорашня зустріч – це просто шоу, нічого воно не вирішило і, можливо, і не повинно було вирішити. Е, ну, Путін показав, що він не в ізоляції. Мабуть, це все, крапка. А з приводу зустрічей, які мають бути, ну, звичайно, якісь переговори мають бути, щоб закінчити цю війну. Але е, я не бачу, з ким би Україна могла домовлятися. Е, ну, ви розумієте, це треба бути, мабуть, психіатром, щоб домовлятися з Путіним.
Ну, це було чергове бла-бла-бла. Очікуване, всі знали, чим це закінчиться, і прогнози були одностайні. Воно так і вийшло. А що ми очікуємо? Ми очікуємо дійсно серйозних дій. В даному випадку з боку Трампа, саме особисто від нього. А це тільки тиск на Росію.